Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про серце української економіки. Це гірнично-промисловий комплекс. В свій час він давав країні мільярди доларів, забезпечував десятками тисяч людей роботою та взагалі тримав на плаву регіони. Зараз ситуація вона змінилася. Заводи зупиняються, експорту майже немає, а галузь стрімко наближається до колапсу. Якщо взяти такі періоди, як 2024 рік, тоді гірнична металургійна галузь України принесла країні понад 3 мільярдів доларів валютної виручки. Це 15% експорту та близько 7% ВВП. Що зараз? 2025 рік. Більшість гірничо-збагачувальних комбінатів, таких як Інгульський, Північний, Центральний, Полтавський, оголосили про скорочення або про повну зупинку виробництва. Це вже системна криза. Це вже сигнал. Якщо не буде розвиватися економіка всередині держави, держави може не бути. Вона не буде існувати. Бо будь-яка держава існує за рахунок економіки. І держава має сприяти для того, щоб підприємства працювали, надавали прибутки. Мають бути державні програми, різні дотації. А цього немає. І ми зараз кажемо, чому ж закриваються підприємства. Перша причина – електроенергія. За останній рік ціна на електроенергію для промисловості зросла удвічі. У виробництві залізорудного концентрату електроенергія займає до 60% собівартості. Друга причина – це логістика. Залізничні тарифи зростають щороку на 35-40%. У доларовому еквіваленті вони вже в півтори рази вище, ніж до війни. Портові збори – ще одна проблема. Українські тарифи іноді удвічі перевищують ті, що діють у Польщі чи Румунії. Весь час все зростає. Який бізнес витримається? Третя причина – геополітичні ризики. Це іноземні інвестори, які не заходять в Україну. Немає їх. Підприємства не модернізуються. Все, що побудовано ще з радянського часу. І ось це також проблема. Якщо немає модернізації підприємств,